28 березня в Охтирці провели в останню путь двох військовослужбовців – 30-річного Сергія Троня і 40-річного Андрія Лаштуна. Два десятки автівок з прапорами зробили коло пошани на Успенській площі. За словами начальника районного територіального центру комплектування Андрія Думчикова, солдат Тронь служив старшим сапером на Харківському напрямку. Загинув 24 березня 2025 року коло села Орлянка Куп'янського району. Матрос Лаштун спочатку воював на Донеччині, захищав Торецьк, потім боронив рубежі в Херсонській області поблизу Білозерки. Служив кулеметником відділення берегової оборони, помер 21 березня у Миколаївській лікарні. Анатолій, побратим Сергія Троня, воював з ним на Куп'янському напрямку.
Під час бойових дій виконував все те, що повинен виконувати, як і всі ми, не боявся нічого. Був доброю людиною, захисником і робив все, щоб ми добре захищали нашу країну.
Світлана Рудакова, директорка гімназії номер 9, де навчався Андрій Лаштун, говорить, освітяни прийшли провести в останню путь захисників.
Андрій – випускник нашого навчального закладу. Він випустився у 1999 році. Ми пам'ятаємо його дуже справедливим, чесним і гарною людиною. На превеликий жаль, це не перша велика втрата нашого навчального закладу. Але хочеться, щоб це була остання.
Микола Дубовський дружив з Андрієм Лаштуном з дитинства.
Андрій був завжди веселий. По самому школьним вікам ми ганяли як пацани. Він у нас був як вожак. Він був старший від нас. Всегда заводний був. Робимо завжди, ну, так, як Андрюха скаже.
Настоятель Успенського храму, говорить, добре знав одного з полеглих воїнів Сергія Троня.
Нам довелося познайомитися ще до війни із Сергійком. Коли він ремонтував своїм кумом з Давідом, з воїном, який ось стоїть поруч біля нього, всі ступеньки нашого храму, по яких сьогодні його виносили. Це був дуже добрий і дуже гарний чоловік.
Сергія Троня поховали на алеї пам'яті, Андрія Лаштуна на центральному кладовищі поруч з рідними. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Суми.